Мотор. Громадяни, доброго вечора. Вітаємо всіх з наступаючим новим роком. Ви дивитесь ар брют кінокритику від Босого. І героїня сьогоднішнього випуску – фільм «Редакція» Романа Бондарчука.
Ти або працюєш в редакції, або ти вільний художник.
У мене сенсація.
Вільний художник – це не образа, просто він босий і голий.
Щоб заплатити комуналку, я руками їла одну картоплю.
Якщо ти зачепив читача емоційно, ніхто нічого не перевірятиме.
Усе геніально.
Сьогодні редакція телеканалу підготувала для вас спеціальний випуск. Я зараз знаходжусь на березі річки Десна в місті Чернігові, щоб провести спіритичний сеанс по виклику духу Саші Довженка, легенди світового кінематографу, і спитатися у нього експертної думки з приводу вишедшого фільму. Для цього мені знадобиться проста лампочка. Давайте дізнаємося, що думає Олександр Довженко про фільм «Редакція» через цю лампочку. Доброго дня, громадяни, я Сашка Довженко. І хочу вам сказати, що дивився вчора фільм «Редакція» і маю з приводу цього декілька думок. Цей фільм, звичайно, не такий ахуєнний, як «Моя земля», але, незважаючи на це все, є яскравим прикладом, як за допомогою таких художніх методів, як гротеск і абсурд, можна передати неспроможність простого громадянина відстоювати свої інтереси, боротись за свою долю і взагалі щось вирішувати в системі, яка вже склалась. Герой фільму разом з глядачем погружається в кафкіанський світ, де він постійно зіштовхується з абсурдом того, що відбувається. Це почуття покинутості, почуття нездатності, неспроможності не покидає глядача цього фільму на протязі всього його перегляду. Цей фільм передає щось інтимне, щось, що належить кожному українцю. Цей фільм чимось нагадує всі страхи Бо або фільми Девіда Лінча, зокрема Твін Пікс. Девід Лінч – відомий майстер передачі через абсурд і гротеск неспроможності життя в умовах регіону. Подібні методи і подібний стиль намагається використовувати в своїх фільмах і Роман Бондарчук. Редакція не є виключенням.
Щоб бути охуєнним, цьому фільму не вистачає зовсім трошки, хоча б повну відсутність сенсової дотичності до шароварщини або масово популярних тем. Це все вказує на те, що, це, що наш сучасний український кінематограф іще досі фінансується Держкіно, а не є незалежним утворенням в своїй сутності. І щоб стати незалежним, українському кінематографу, і, зокрема, режисерам, треба нарешті побороти свою залежність від масового глядача, на яку вони постійно уповають, знімаючи свої фільми, і надіючись, що все ж таки таким чином вони зможуть здобути якусь славу або як мінімум. Відразу пригадується фінал фільму, де світові лідери разом з несправжнім Володимиром Зеленським висаджують сосни на місці згорівших в Олешківських пісках. Це все виглядає доволі абсурдно і прикольно, але, незважаючи на це все, виглядає так, немов це е, новинна стрічка з Т С Н, що насправді в плані кінематографу, його засобів, його стилістики виглядає доволі унило і, якщо сказати чесно, хуйово. І саме оці сцени, оці сцени, які були в остаточній версії фільму, в остаточному його редакції, його монтажі остаточному, і зіпсували моє враження про цей фільм і не дозволили назвати його охуєнним. Все ж я дякую Роману Бондарчуку за його кінострічку, яка варта уваги і яка вселяє надію на те, що відбувається в українському кінематографі, на його розвиток і на його майбутнє. Дякую всім за увагу і не забувайте дивитись мої фільми. Бувайте здорові! З вами був Сашко Довженко. Що ж, друзі, це був Сашко Довженко, світовий класик кінематографу. Він висловив свою експертну думку з приводу фільму «Редакція» спеціально для Пердак Продакшн. Сам продакшн Пердака повністю співпричетний з Олександром Довженко. Ми дякуємо також Роману Бондарчуку за його метр, дякуємо йому за його старання і всій команді фільму. Цей фільм дійсно вартий уваги. І він вселяє надію на те, що відбувається в українському кінематографі. Вселяє надію на те, що, незважаючи на все, незалежне кіно в Україні зможе існувати. І воно, напевно, не за горами. Всіх вітаю з сьогоднішнім святом. Дякую за увагу. Побачимось в наступному році. Наша ар брют кінокритика була б неповною, якби ми не виконали циганочку, яку ми і станцюємо в водах зачарованої Десни.